Шановні, придбав я собі в стрінг ще такі дві панельки по п'ятсот п'ятдесят ват п'ятсот вісімдесят Вт. Це у нас Inter Energy, брав я їх по три тисячі п'ятсот за кожну, вже набагато дешевше, ніж оці. Ці вийшли майже. Ай, космос. Так, за доставочку я не платив, як минулого разу заплатив на нашій такій от новій пошті. Закинув я все це на гольфік і доставив безкоштовно. Зараз глянемо, що вони в нас виробляють, тому що по параметрах в них п'ятдесят вольт холостого ходу і тринадцять сімдесят п'ять ампера під нагрузочкою. Зараз підключимо тестер і глянемо. Так, зараз ми глянемо вольтаж. Що у нас видають, видають в холостому ходу. дев'яносто вісім, майже дев'яносто дев'ять вольт. Так, ну, сонечко падає тут під таким от невеличким углом. Як невеличким, під углом. Так, і зараз ми глянемо, що воно у нас видає по амперажу. Так, сонце падає під углом, так що ампераж буде не максимальний.
From everyone telling you lies. So just lay down beside me. Give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your
Ех, трішки обпалило. Ну, я думаю, дванадцять ампер, ой, тринадцять видасть точно. Можна брати. Доставимо в цей стрінг, і буде видно. Якось так.
You, you got me. You always got me. Let it out, let